Журналістка Тетяна Трощинська написала матеріал про скандал із Марджорі Тейлор Грін та про інші обставини, що цього стосуються. Послухайте, бо це доволі цікава інформація. Історія з відповіддю конгресвуменші Марджорі Тейлор Грін британській журналістці трошки глибша, аніж просто про свободу слова чи про професійну солідарність. Напевно, ви чули, що там сталося, але коротко нагадаємо. Репортерка Sky News запитала конгресвумен, що вона думає про скандал з чатом в Signal. Але Тейлор Грін перебила її і запиталася, з якої вона країни. Дізнавшись, що журналістка з Великої Британії, конгресвумен сказала дослівно: «Нам начхати на вашу думку і ваші репортажі. Чому би вам не повернутися до своєї країни, де у вас велика проблема з мігрантами? Вам варто турбуватися про ваші власні кордони». Журналістка знову щось запитала, Тейлор Грін знову відповіла. Американські журналісти спробували ще раз спитати про витік інформації, однак конгресвумен звинуватила адміністрацію Байдена у хаосі в країні і пішла собі. І всі коментують, яка вона нечемна, без поваги до четвертої влади, тобто до представників ЗМІ, що, мовляв, свобода слова, демократія, боженьку, що ж це коїться? Тетяна Трощинська пише: «Ризикну сказати, що я трошки розумію, що відбувається, але не знаю, що з цим робити. Перше і головне, ми маємо прийняти реальність альтернативних порядків денних, і це означає, що умовній Марджорі Тейлор Грін не треба думати, що я чи ви будуть думати про неї. У неї достатня бульбашка аудиторія, яка думає про неї добре. Друге, громадяни остаточно перетворились на аудиторію. Навіть виборці перетворилися на аудиторію. Коли говоримо про альтернативні порядки денні, ми найчастіше думаємо, що йдеться про факти чи фейки, правду чи брехню, маніпулювання чи дорослу розмову, медіаграмотних або ж медіанеграмотних, але це не зовсім так. Окрім цього фрагментування, яке справді існує, є ще інше. Його можна окреслити п'ятьма групами. Перша – активісти і прихильники певних немейнстрімних груп і поглядів. Дуже простий приклад – це платформи, які допускають ненависть до певних груп людей, де ти можеш висловити погляди, не надто прийнятні для інституціалізованих ЗМІ. Друга група – аудиторія з низьким рівнем освіти і саморефлексії, якою легко маніпулювати, яку легко дезінформувати, легко підчіпляти на емоцію. Ну, знаєте, оці всі малюночки про трьох братів, яких ніхто не привітав. Напевне, бачили в соціальних мережах. І тисячі лайків і поширень.
Третя група – незадоволена аудиторія, яка просто не впізнає себе в мейнстрімних медіа, не відчуває себе представленою, не бачить тем і думок, які її хвилюють. Четверта група – аудиторія, яка підсіла на спосіб життя і всі не завжди адекватні оцінки своїх ЛСД. Я так розумію, ЛСД – це лідери соціальних думок. Навіть якщо це люди, які не мають жодної інформації і знань, але мають достатньо наглості для публічних суджень про все на світі. Згадайте, до прикладу, скандал з блогерами і російськими наративами про обстріл Охматдиту. І п'ята група – величезні аудиторії незалежних подкастерів з поглядами близькими цим аудиторіям. Коли цей подкастинг, чи там YouTube канал, чи там колонка, сторінка в соцмережі, група в соцмережі стає фактично релігійною або політичною діяльністю. На тлі цього всього газета «Урядовий кур'єр» здаватиметься вам зразком професійних стандартів. Є і хороше в цій фрагментації – громадянська журналістика або, наприклад, вузькоспеціалізований контент на кшталт «Все про лабрадорів», аби лише лабрадори не коментували війну, який так само може мати великі, часто непомічені аудиторії. Ключові причини цього – недовіра до інституціалізованих ЗМІ і інституцій загалом, невиправдані очікування, відчуття несправедливості, сприйняття традиційних ЗМІ як елітарних, виклик домінуючим ідентичностям. Альтернативні ж медіа, які формують альтернативні порядки денні, прочитуються як партисипативні, як горизонтальні, як такі, що не соромляться дати слово простій людині, маргіналу, комусь із якоюсь радикальною думкою, неофіційним джерелам, так званим, які нібито знають правду, яку всі приховують, контрелітам і так далі. Це майданчики праведного гніву і мобілізації людей на праведний гнів. Усі критикують Френсіса Фукуяму за кінець історії, але у нього є хороша книжка «Лібералізм і його протиріччя». Рекомендую, але сприймайте її як історичну, бо, можливо, її вже трошки пізно читати. Він пише, зокрема, що інтернет дав людям вихід щодо почуттів соціальної справедливості, водночас позбавивши їх необхідності насправді її домагатися. Або ще, інтернет дав людям змогу помилково вважати мовленнєві акти як дії, що впливають на результати в реальному світі. Але, як бачимо, це таки вплинуло на реальність, і бульбашок, як бачимо, більше, ніж дві, і вони навряд чи хочуть співпрацювати. Тому, думаю, помилково вважати, що усі майбутні держави, владні групи хочуть бути неупередженими до всіх громадян, ставитися до всіх як до рівних, бути державою усіх громадян, навіть тих, хто не голосував за ту чи іншу політичну силу, прагнуть знайти консенсус і так далі. Інший нині тренд.
Це була теорія. Тепер повернемося до практики. Саме тому Марджорі Тейлор Грін насправді плювати, що ми про неї думаємо, яка різниця зрештою, що думаємо ми, якщо на запитання про зникнення американських військових у Литві президент США каже, що ні про що не в курсі. Безпрецедентно. Але є лояльна аудиторія, яка це проковтне. Тому лінійні ідеї на кшталт «треба достукатись» трошки не тієї дисципліни. Це не світ діалогів, а світ складних коаліцій. Тетяна Трощинська підсумовує. Я ще на початку визнала, що не маю відповіді, що з цим робити. Це був опис того, де ми зараз є. Просто заради того, щоби не спрощувати все.